Ну і як там зі спини? Вася, що ти не стаєш? Ти сина пияку ти.
Впав і впав.
А ти що там зайшов?
Я зайшов, впав.
Ну ти кого там чорт йшов? Та вилази, що ти там лежиш?
Як ти впав?
Як я встану?
Ну, а ти чого там ліз?
Бляха, впав.
А я тебе, Бога, я як витягнемо такого грубого? Вставай! Ну, руками підпирайся і лізь на рачки, а як? Ну то ти тут до завтра дійдеш?
Та дійду.
Ну то як дійдеш? Що ти, дурак якийсь? Вилізай!
Я рів впав.
Пияками. Га?
Рів впав, рів впав.
Ту гноївки нема! Яка то гноївка є? Де ти ту гноївку видиш?
А ти як сюди йшов?
А ти тихо, Хера, де ти, звідки ти йшов?
Я йшов.
Ти соображаєш ще?
От як я встану?
Ну, йоп твою мать. От во зараз погрузимо на чий то того їду.
Я. Горівці сильно.
Сам стаєш?
Вилізай. Лізь, лізь на рачки, давай.
Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
Обережно.
Давай, давай, давай. Давай. Чекай, чекай, Андрій, Юра.
Руку вам.
Давай, лізь. Давай, другою рукою, підпирайся ногами. Ой-ой-ой. Хто
А де мої сигарети, де що мої?
тебе ж? Ну тобі ще треба сигаретів. Йоп твою мать. Боже милий, Ісусе, згляньтеся над пияками.
Говорив.
Дайте розуму якогось дебілам.
Та вже викинь ті сірники.
Обертайся, де ти ще дивиш? Отуда, де твоє дому? Йо-майо, шматко. Давай, вали туди. На рачки й лізь. Що дивишся? Флішка, флішка, флішка в рукаві.
А пляшку не загубив, та?
Сука, а ну, звичайно.
Та най буде та флішка, най буде та флішка.
Боже милий.
А чи ти мокрий?
Бачиш? Товці би ми не мали на совісті. Давай, куди?
Все, йди додому.
Куди алкаш додому?
Це вдома, так?
Та додому йди.
Як я впав рів, бля?
<laughs> Я не знаю, як ти впав рів.
Боже, Юрка, чекай, тебе може. Ой, ой, ой.
Я впав рів, бля.
Куди? Куди, пиячура, куди?
То всі в рів впав, бля. Всі мокрий.
Куди, бо якась машина ще сюди.
Йоп.
Що зараз міліція тебе забере і заберуть на фронт, пияку. Куди?
Впав рів.
Боже.